Та діагностичні рівні. Без сумніву, я підтверджую і прагнення стати доктором філософії. І було приємно тільки отримати диплом. Я з радістю вас хотів би зарахувати до лабораторії, якою я є очільником, що ви працювали під моїм началом і поруч Миколи Анатолійовича, який є співробітником цієї ж лабораторії. Тому не боріться, отримуйте швидше той диплом. Ось ми чекаємо вас. Так мовить, ще раз спасибі.
Дякуємо вам, Олександре Дмитровичу, за запрошення таке. Дякуємо, те, що ви запросили. Дозвольте і мені взяти участь у дискусії. Перш за все, звичайно, хочу подякувати за ґрунтовне таке дослідження, яке ви провели. І мене тішить саме той аспект, що в контексті компетентнісного підходу вся структура дисертаційного дослідження побудована саме на тому, щоб не формувати просто знання і вміння, як у нас достатньо часто буває. Там ми проголошуємо компетентнісний підхід, а все зосереджено формуємо знання і вміння. Тут якраз і особистісна складова підключається. Так? Навіть я очікував, що Олександр Дмитровичу не обійде увагою ментальні карти, це його коньок. Да? Тобто тут і цей особистісний складовий елемент підготовки чітко прослідковується. Я недаремно задавав питання стосовно технології і перевірки, да, того, цих всіх аспектів. Це дуже важливо і це можна брати на озброєння для реалізації в сучасному освітньому процесі. Як його організація, справжня компетентнісна основа, так і оцінювання теж на основі компетентнісного підходу. Це окрема подяка за таке проведене дослідження і здобувачеві, і керівникові, ну і інституту за те, що спрямовував це дослідження в цілому. Разом з тим ми говоримо про дискусійні положення, і якраз тут прозвучали такі моменти, на які би я хотів наголосити. Це безпосередньо на цьому загострила увагу шановний перший опонент. Да, вона сказала про те, що міжнародна складова. Сьогодні ми вже не можемо обходити стороною цей аспект. У нас йде потужні євроінтеграційні процеси. Ми повинні враховувати скрізь ці елементи. Я подивився дисертації, дійсно, вісімдесят джерел, вони були використані для міжнародного досвіду. Але хотілося б побачити і аспект з точки зору формування професійних кваліфікацій. У нас сьогодні стоїть гостро питання про формування часткових професійних кваліфікацій. Це питання, воно розглянуто в дисертації, але поверхнево. Хотілося б більш ґрунтовно зосередження. Я думаю, що подальші дослідження якраз і будуть спрямовані в цьому напрямку. Ну і традиційно, знову ж таки, моє таке дискусійне положення і питання стосовно здобувачів освіти, воно стосується назви рівнів, які вони пропонують.
Знову ж таки, високі, достатні, середні, початкові. Умова достатності вибивається із загального ряду видових ознак. Тобто високі достатні, а середній він достатній чи недостатній. Тобто тут відповідь на питання, де та умова достатності. Чи всі чотири рівні є достатніми для професійної підготовки техніків електриків, чи лише тільки достатній перший і другий рівень. Тобто виникають питання з приводу того, як визначати оцей ось аспект їх професійної підготовки. Чи початковий, чи середній. На цих аспектах виникає, так би мовити, таке трішки суперечливе враження від сприйняття тексту. Але якщо зануритися безпосередньо в текст дисертації, тоді ці питання всі знімаються. Тому я теж буду підтримувати це дисертаційне дослідження. Дякую за увагу, продовжуємо нашу роботу. І, шановні колеги, зверніть, будь ласка, увагу, вам попередньо було розіслано рішення спеціалізованої вченої ради, і зараз воно в наявності у вас на руках. Якщо є якісь зауваження, пропозиції до рішення, прошу наголосити на них в робочому порядку. Тоді я прошу документи з тому я прошу документи з вашими помітками, да, здати для отримання. Так, будь ласка, я собі відразу. Так. Дякую.
Тут, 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 тут все чітко лаконічно.
Дякую, дякую, дякую. Да, в робочому порядку, да, є помітки, є.
А ось.
Тому ми це все буде враховано, да, тому кожен відповідає, да, за себе, за рішення. Да. Але фундаментальних зауважень у нас немає. Да. Тепер тоді в такому разі приступаємо до голосування. Наголошую на тому, що голосування у нас відкрите і голосують лише тільки члени спеціалізованої вченої ради. І так, е- хто за те, щоб присудити Ярош Любові Василівні ступінь доктора філософії за спеціальністю нуль п'ятнадцять професійна освіта за спеціалізаціями? Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дуже дякую. Дозвольте виголосити постанову. На підставі прилюдного захисту, який відбувся двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року, позитивного висновку спеціалізованої вченої ради і результатів відкритого голосування членів ради за п'ять, проти немає, утримались немає. Вважати, що дисертація Ярош Любові Василівни на тему формування фахової компетентності майбутніх техніків електриків у коледжах аграрного профілю, подана на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань нуль один освіта педагогіка за спеціальністю нуль п'ятнадцять професійна освіта за спеціалізацією є самостійним, завершеним дослідженням, що відповідає вимогам пунктів шість дев'ять порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер сорок чотири від дванадцятого січня двадцять другого року та іншими інструктивними вимогами Міністерства освіти і науки України, та присудити Ярош Любові Василівні ступінь доктора філософії з галузі знань нуль один освіта педагогіка за спеціальністю нуль п'ятнадцять професійна освіта за спеціалізацією. Дозвольте від імені членів спеціалізованої ради привітати Любов Василівну, да, побажати вам всього найкращого, мирного неба, да, плідної праці, поваги від колег і щоб в вашому житті все складалося як можна гарним чином. Ну і всім нам, шановні колеги, миру, перемоги і здоров'я. Дякую. Чи будуть якісь зауваження? Не будуть. Ну, давайте тоді привітаємо. Дякуємо вам. Засідання вважаємо завершеним.
Дякую.
Дякую. Да, дякую.